Чомусь думаю, що ті хвороби, які є у великому футболі і не тільки українському, вони притаманні і Тернопільському обласному. Договірні матчі, за гроші результат.
Футбол — це люди, це емоції, це велика кількість людей, це бажання перемогти, це бажання десь тим, хто має якісь можливості, ресурси і утримує команди, вони хочуть перемоги, шукають шляхів, сценаріїв. Це притаманне всім, в принципі, напевно, всім рівням футболу. От якось я відчував до 2000, напевно, 23-го року динаміку того, що десь все-таки проскакували якісь історії, можливо, там якихось домовленостей по матчах. Ми з цим дуже активно працювали. У нас не один арбітр був відсторонений, коли ми виявляли якісь подібні такі речі, вони відсторонені були там на рік, вони не мали права займатися арбітражем. Але ми провели цілий ряд розмов з президентами. Оце, що, мені здається, найбільше дало ефект. Тобто ми зустрічалися з ними і говорили: хлопці, насправді ми всі в одинакових умовах. Давайте не будемо робити того, що там пропонувати, наприклад, арбітрам якісь кошти. Тому що від цього, ми ж розуміємо, що залежить від того, хто пропонує в першу чергу. Цей фактор медійності, він теж сильно допомагає в цій справі, тому що на сьогоднішній день кожен матч, він є в YouTube-каналі, є, по-перше, пряма трансляція, вони є в записі, вони ці всі моменти можна передивитись, переглянути.
Пряма трансляція.
Більше того, я вам скажу, що у нас взагалі всі спірні моменти в чемпіонаті, коли проходить чемпіонат, всі спірні моменти, якщо є якісь скарги зі сторони команди, ми проводимо в цьому залі, приходять представники команд, у нас приходить комітет з арбітражу. Ми включаємо це все на великому екрані, ми розбираємо кожен момент, ми пояснюємо, якщо правий був арбітр чи не правий.